Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хочу поговорити про таку штуку, як НАЗ в розрізі НАЗу E D C, з яким я не розлучаюся вже на протязі, ну, плюс-мінус десяти років. Сталися в мене невеличкі зміни, турнікет лишився той самий. Раджу всім носити турнікети через ситуацію в країні, через те, що неадекватні сусіди бомблять мирні міста України, і отримати будь-яке поранення, поранення пов'язане з великим, великою втратою крові, воно може коштувати життя. Людина стікає за дев'ятнадцять секунд, стікає кров'ю при магістральних кровотечах. Саме тому раджу носити з собою турнікет. Так як я мотоцикліст заядлий, то в мене то все знаходиться на штанах. Під час служби, виконання службово-бойових завдань, воно знаходиться також в штанах. Ну, на, на цивільному одязі воно теж знаходиться десь в боковій кишенці штанів, саме тому, що штани — це, ну, останнє, що как би ви знімаєте, тому, тому якось так. Що змінилося? Питали в мене, де взяти от таку от аптечку. На жаль, вона в мене прийшла в негодність, вона відслужила десять років від дзвінка до дзвінка, затрьопалася, вже має такий непрезентабельний вид, всередині почав сипатися захисний шар водонепроникний. І на днях з побратимом мав змогу купити в дуже крутому магазині. Мав змогу купити, зараз навіть прорекламую цей магазин, мав змогу купити от таку от штуку. От тут знаходиться назва магазину. Спробую так, щоб вам було видно. Так, знаходиться назва магазину, тут знаходиться декільце, такий E D C-шний органайзер. В цьому органайзері у мене знаходиться все решта. Все решта — це стержень з кресалом. Думаю відмовитися від того кресала, стержень лишу, іноді користуюся, іноді досить корисно. Кому то не важливо, хто тим не вміє користуватися, не носіть з собою. Також в мене тут знаходиться багаут. Багаут знаходиться як резервний ніж. Іншого застосування цьому ножу я не знайшов. На самий-самий критичний випадок, ну, він не дає мені впевненості, не дає мені впевненості в утриманні, він постійно намагається в мене викрутитися з руки, працює Ну, гальмує його трошки цей Axis Lock. Замок мені не подобається, працювати з ним мені особисто незручно, але як аварійний ніж на саму критичну ситуацію, от поклав його в аптечку. Мав би змогу, хотів би його замінити на сі джі ар бі. сі джі ар бі набагато крутіший. Єдина проблема тут сталь, сталь ді два, вона ржавіє, не знаю, чи вдасться показати. Ну, буду намагатися вставити тут фотографію, трошки, трошки покрився клинок патіною. І саме через то я його не раджу класти в такий, в таке спорядження, бо будете мати ніж, який поржавів, і він, ну, може навіть вийти з ладу. І то не досить круто для аварійного ножа. Тому для аварійного ножа має бути все-таки, на мою скромну думку, має бути все-таки нержавійка. Е, і ніж має бути необ'ємним. Знаю, багато люблять опінелі. М- можливо, я би сюди поклав опінель, але там є проблеми з руків'ям. Руків'я, по-перше, широке, по-друге, м- затискає, при набуханні деревина затискає клинок, і саме тому, ну, от, от поки що таке рішення. Можливо, пізніше прийду до якогось іншого. Що в нас знаходиться тут? Тут в нас знаходиться, е, от, для тих, хто любить відкривати консерви, знаходиться відкривашка. Е, тут знаходяться сірники е, з таким чіркалом. Сірники трофейні, чіркало теж трофейне. Ну, от закінчиться, потім заміню їх на нормальні людські сірники, які не будуть гаснути від просто подиху. От в такому от плані воно знаходиться. Водонепроникна, перевірено. Тут в мене ж знаходиться пінцет. Ну, пару разів треба було діставати скалки і осколки, які не глибоко сіли під шкіру. І ну, без пінцета трошки було погано. Особливо, якщо це якісь дрібні осколки типу скла, або якісь дрібні осколки, ну, наприклад, там, від того ж самого А Г С на ізльоті. Ну, без пінцету досить, досить неприкольно їх діставати зі шкіри. Ну і, відповідно, загнані шматочки деревини, так називаємо скалки, теж без пінцету іноді складно дістати. Тут в мене знаходиться голка, голка, не знаю, спробую сфокусувати, голка з великим вушком, не дуже воно хоче фокусуватися. Голка з великим вушком завжди е, В неї продіта нитка. Для чого то робиться? Для того, щоб відразу на привалі, коли там у вас порветься спорядження, щоб в темноті не шукати, не продягати е, тремтячими руками голку, вірніше нитку в голку, ви собі її зняли, зашили спорядження і заховали нитку з голкою відповідно в органайзер. Далі в мене тут знаходиться, ну, буду діставати не по порядку, теж десь зверху знаходяться рукавички, рукавички такі американські, звичайні рукавиці для надання домедичної допомоги. Теж така штука, рукавички для вас. Ви захищаєте себе від, ну, якихось, ну, не дуже приємних так, наслідків кровотечі. В такому от теж потрьопаному мішочку знаходиться вата, теж треба його замінити буде. Сьогодні, можливо, трошки пізніше заміню. Вата використовується, як не дивно, разом з нашим огневом, коли там закінчились сірники, запальничка в нас газова перестала працювати. Ну, наприклад, від того, що замерз газ, тоді виручає оця от штука. Ще в мене тут знаходяться кусачки для нігтів, теж там тисяча і одне застосування. Використовую дуже часто, дуже часто, ну, пригождаються, особливо по прямому призначенню. Бо такий от бинт, не стерильний, е, теж пасувало би то все замінити, ще шматок ватки. Е, що в мене тут ще знаходиться? Знаходяться різні дивні серветки, теж їх треба, певно, буде замінити. Є така алкогольна серветка, алкоголевмісна, є така штука, яка зупиняє кровотечу, є така серветка, яка очищає рану, і знову ж таки ця алкогольна серветка, вони вже, певно, втратили свої властивості. Є ще, знову ж таки, ця штука для е, зупинення кровотечі, така ось вона, Б З К антисептична. Е, теж, ну, треба їх буде замінити. Якось задамся тим питанням, буду мати силу і наснагу. В принципі, на цьому все закінчується. Е, такий невеличкий НАЗ, вже досить довго, досить довгий час використовую, е, досить е, часто виручає. Зараз пластир перемістився звідси в гаманець, тому що ну, натертості, порізи бувають дуже часто. І пластир з комплекту E D C, вірніше з НАЗ, перемістився в комплект E D C, хоча, напевно, пасувало би закинути хоча б одну штучку сюди, в цей комплект, для того, щоб мати змогу заклеїти рану, коли то буде необхідно. В принципі, можна сюди додати Якщо треба, або перекис, або я ще мав, теж в мене на даний час закінчився йодний маркер. Десь тут вставлю, як виглядає цей йодний маркер для обробки ран. В принципі, заткнути рану, перетягтися вистачить, а потім, ну, будемо чекати на евакуацію. Цивільним то простіше, військовим то трошки складніше, але військові, окрім такої аптечки, носять ще велику. В мене ця аптечка носиться тільки як ну, самий останній резерв, як такий НАЗ, який буде використаний у випадку, там, наприклад, втрати аптечки повністю, або е, коли до аптечки я не буду мати змогу дістатися, то я там буду десь знаходитись в одному місці, а моя бойова аптечка буде знаходитися десь зовсім в іншому місці. Тому таку штуку, ну, раджу хоча б, хоча б так поверхнево мати десь при собі. Такі в мене справи, такий в мене НАЗ. Е, ще з НАЗу хотів показати те, що знаходиться постійно на мені. Знаходиться от така от штука, це кресало дістається. Не дуже хоче діставатися. Добре. Е, в принципі, не хоче. Бо, е, в принципі, теж має місце, має е, декілька варіантів використання. Е, постійно хочу про нього розказати, постійно забуваю. Е, загалом три метри паракорду зняли, е, розмотали, використовуємо від зав'язки мішків для бруствера е, до того, щоб просто розвісити білизну. Тисяча і одне застосування в зручному форматі, постійно при вас. Коли дуже сильно притисне, маємо змогу то все зробити. Кресало, знову ж таки, постійно при вас. Я сюди додаю зазвичай десь водонепроникному таку маленький катишок вати, або ж вата знаходиться тут. Знову ж таки, якщо от, ну, так сталося, що треба розвести багаття, вмію працювати, знаю, як працює, кресалом ну, зробив декілька чірків і вже від того можемо, ну, якось відштовхуватися. З кресалом треба знатися, треба розуміти, як воно працює. Ну, просто так воно працювати не буде. Знову ж таки, там ці алкогольні серветки з алкоголем і вата можуть дуже добре е, запалювати навіть, ну, досить сирі дрова. Але то треба розуміти, тим треба попрацювати, попробувати. Якщо то не ваше, ліпше носіть декілька запальничок. І останнє свисток.
От така от штука. Чому свисток важливий? На початку вторгнення не було змоги передавати сигнали, і один із методів сигналів, які ми передавали з моїми побратимами, це був свисток. Тобто були умовні декілька, там, декілька типів свистів, і от таким от чином, завдяки свистку, ми могли передавати одне одному сигнали. Там, ну, грубо кажучи, там два свистки збираємось. Використовують різні методи передачі інформації. Знову ж таки, працюють глушилки, працюють реби, виходимо з ситуації так, як, ну, так, як виходить, виходити з тої ситуації. Ну, знову ж таки, це мій досвід, не всі тим, з тим стикалися, не всі з тим користуються. Для цивільних людей, коли ви загубилися, досить крута штука, свисток, знову ж таки, на руці, якщо там особливо втрапили в біду, отримали, можливо, якесь поранення, не дай Бог, то ви свистом можете довше подавати сигнали, ви можете, ну, тим же самим рятувальникам подавати сигнали, тому що кричати голосом, особливо коли ви маєте поранення, то не досить круто і досить скоро ваш голос сяде, досить скоро у вас пересохне в горлі і ви не зможете подавати сигнали голосом, а свист, навіть якщо просто дихати, то ну, багато то е, сил не вимагає, і навіть знесилені і поранені ви зможете якось подавати сигнали людям, які вас будуть рятувати. Таке в мене сьогодні відео, такий в мене набір. Знову ж таки, це тільки мій досвід, це тільки те, що я виніс за часи своєї служби і е, способу свого життя. Тому таке відео, бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.